Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
25 січня церква латинського обряду відзначає навернення святого апостола Павла. Перше його ім'я було Савло. Павло ж ім'я латинського походження. Слово «Паулус» означає «малий». Павло народився у місті Тарсі в Кілікії, в сьогоднішній Туреччині, яке тоді славилося своєю грецькою академією і освіченістю своїх мешканців. Навчався в Єрусалимі у відомій Равенській академії у знаменитого вчителя Гамалиїла, знавця закону, а також любителя грецької мудрості. Павло успадкував від свого батька римське громадянство, про що нагадує друге латинське ім'я тарсянина Павло, яке він часто вживає у своїх посланнях. Євангелист Лука у діяннях апостолів називає його Савлом, а в іншому місці другим ім'ям Павло. Сам апостол Павло про себе пише так: «Той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю». Життя святого апостола Павла в певній мірі переплітається з життям пророка Самуїла, особливо щодо його зачаття і народження. Він пишався тим, що не став елліністом, і сказав про себе: «Я обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племені Веніяминового, єврей з євреїв, фарисей за законом, зберіг батьківську мову і традиції предків». Ймовірно, що Павло став свідком смерті первомученика Стефана, а потім отримав владу офіційно переслідувати християн. Господь же, вбачаючи у Павлі велику силу духа і відданість ідеї, чудесним чином з'явився йому і покликав до служіння. Яскраве світло, яке засліпило Павла, і голос «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?», докорінно змінили його життя. Приведений сліпим до Дамаску в момент прозріння під час хрещення, Павло став відданим послідовником Христа, проповідником і апологетом християнства. Зустрівши по дорозі в Дамаск воскреслого Христа, він став ревним сповідником Господа Ісуса, відкинувши з тих пір своє юдейське ім'я. Він пізнав нового верховного правителя і його закон, який парадоксальним чином не був законом у юдейському розумінні, не був збіркою правил для виконання. Прийнявши в Дамаску хрещення від Ананії, Павло став по синагогах міста проповідувати Христа як Месію на превеликий подив усіх юдеїв, що володіло розумом і серцем колишнього гонителя. Насамперед Павло увірував, що Ісус із Назарету живий. Розп'ятий Месія більше не мертвий, Він є живий Господь і Владика. Під час навернення по дорозі в Дамаск Павло усвідомив це з такою силою, що ця віра не залишила його ніколи.
Всі його послання пронизані впевненістю в живій присутності Воскреслого Христа Владики. Павло, знаний як апостол народів, відбув 4 місіонерські подорожі, у тому числі вибравшись до омріяної Іспанії. Влітку 64-го року почалося гоніння, розпочате Нероном. Точна дата смерті святого Павла невідома. Можливо, він став однією з перших жертв, як і святий Петро. Інші передання відносять його смерть до 66-67 років. У Римі в IV столітті над похованням останків святого Павла було зведено базиліку святого Павла за мурами. Ключове значення у своєму покликанні апостол надавав благодаті Божій. Дотриманням закону Мойсея Павло не тільки не заробив статус перед Богом, але й впав у тяжкий гріх, переслідував учнів Ісуса. Бачимо, що не Павло вибирав Бога, Бог сам його обрав, і Бог не покарав його за ворожнечу проти Христа, але помилував його. Дивлячись на постать святого Павла, погляньмо на три приклади з його молитовного життя, які можемо використовувати в наших молитвах. Перше. Завжди і перш за все дякуйте. Не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у своїх молитвах, мовить святий Павло у листі до Ефесян. Незалежно від того, з якою метою Павло писав до церкви, щоб настановляти, підбадьорювати або умовляти, він показував їм свою вдячність за них і дякував Богові в молитві. Вдячність відкриває нам очі на доброту Господа в розпалі наших проблем. Друга настанова – моліться без перестанку. Павло повторював, як він завжди невпинно молиться за церкву. Так і ми упродовж усього дня в короткі моменти тиші скеровуємо свої внутрішні думки до Бога. І третє – зосередьтеся на Ісусі. Молитви Павла були зосереджені на Христі і силі Отця, що діє через Ісуса і Святого Духа. Ці молитви висловлювали його бажання про те, щоб люди більше пізнавали Христа і бачили Божу силу, що втілює волю Отця через життя віруючих, а особливо в часи випробувань. Отож проведімо кілька хвилин, сконцентрувавшись на Ісусі, Його смерті, воскресінні і силі Святого Духа, щоб пригадати собі слова Ісуса і Його діяння у вашому житті. Роздумуючи про святого Павла, ми запитуємо не лише про те, ким був святий Павло, запитуємо, зокрема, ким є святий Павло, що говорить він сьогодні до нас. Із багатства свідчень Нового Завіту можна бачити багато текстів, в яких проявляється його внутрішній лик. У листі до Галатів він залишив нам особисте визнання віри: «Живу вже не я, а живе Христос у мені, живу вірою в Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Його віра – це те, що він встав, пробитий любов'ю Ісуса Христа, любов'ю, яка потрясла ним до самих глибин і перемінила. Його віра не є теорією, судженням про Бога і світ. Його віра є зіткненням любові Бога з його серцем. І саме в цей спосіб ця сама віра є любов'ю до Ісуса Христа. Павло, переслідувач християн, який став апостолом, є взірцем ревного євангелізатора для всіх нас. Після зустрічі з Ісусом він беззастережно віддав себе справі Євангелія. Він визнаний апостолом поган і до кінця свого життя невтомно проповідував Євангеліє народам Середземномор'я. Наприкінці свого життєвого шляху він скаже про себе: «Я був поставлений вчителем поган у вірі і правді». Вчитель народів, апостол і вірний послідовник Ісуса Христа, святий апостол Павло хоче промовляти до нас сьогодні. Він навчає нас мати серце без бар'єрів. Його життя вчить нас важливості апостольської праці християн. Всі християни повинні проповідувати Христа, передаючи Його послання словом і прикладом. Кожен там, де він живе і в різний спосіб, може віддати славу Богові, відвернувшись від гріха і живучи життям, присвяченим святості та апостольському служінню. Святий Павло також вчить нас цінності навернення та послуху. Він приймає дари, які пропонує йому Христос, і живе його любов'ю, поширюючи та передаючи свою віру словом і прикладом. Він присвячує себе тому, щоб донести отриманий ним великий дар до інших. Апостол Павло є апостолом народів. Він не був творцем християнства, але носієм Христової вічної правди. Він поширював світло Євангелія з палестинського закутку на весь широкий світ та став геніальним і невтомним апостолом поганського світу. Йому завдячують народи Малої Азії і Європи за зерно, яке він засівав, а воно проростало, зрошене кров'ю мучеників, і давало стократні плоди. Християнський світ вдячний йому за новозавітні книги, які залишив для нас і які є найчистішим джерелом догматики, етики та церковної історії. У нинішній день церква молиться, прохаючи заступництва святого апостола Павла словами: «Боже, сьогодні ми святкуємо навернення святого апостола Павла, проповідуванням котрого Ти повчив увесь світ. Вчини, просимо, щоб ми, за його прикладом прямуючи до Тебе, стали у світі свідками Твоєї істини через Христа Господа нашого. Амінь».
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.